Їх культура гадить на всіх, каже Дола Ола з приводу поляків і по відношенню до українців. Ну, насправді, я також з вами погоджуюсь, що поляки себе поводять не дуже добре. Всі люди, які до мене зараз звертаються, які проживають в Польщі, розповідають одне і те ж, розповідають як під копірку написані історії, хоча проживають у різних містах. Ну, розповідають про те, як погано до них ставляться. Слова «спердоляй звідси» вони кожного дня чують. Діти не хочуть ходити до школи, тому що їм там не дуже зручно, до них погано ставляться. Головне, що не тільки інші діти погано ставляться, ще й вчителі погано ставляться. Люди працюють по 12 годин, просто працюють і життя не бачать. Ну, для чого таке життя потрібне, якщо ти постійно його проводиш просто на роботі? Я цього не розумію. Ну, і відношення поляків до українців, ну, це просто жесть, насправді жесть.